Обвинувачують і тебе утримують вже шість місяців. І сьогодні ще пані Бортницька, найкраща учениця пані Татарова, е, прямо порушуючи закон України, прямо порушуючи всі статті, ще три місяці додає. Ну, психологічний стан, звісно, ніякий. А з приводу комфорту, ви розумієте, що я свою службу починав зі строкової служби. Я чесно прослужив е, півтора роки строкової служби. Е, Чимось в мене і війна почалася для мене в травні дві тисячі чотирнадцятого року. Від Ізюму, потім Довгеньке, я був учасником першого обміну полонених у Донецькому аеропорту, е, керівником оперативної групи, а е, тоді е, е, керівником групи спецназу був е, колишній керівник, е, вже колишній керівник Альфи е, Устімов. О, тому е, я, мене чимось напугати, я розумію, що хлопцям, які знаходяться за ґратами е, в Росії чи в тій же Оленівці, ну, їм набагато важче, ніж мені. Тому я не скаржусь ні на умови, ні на що. Тобто, ну, мене е, психологічно бентежить те, що відбувається в цій країні.